Уже місяць питання підвищення оплати за комунальні послуги жваво обговорюють українці. Про те, як розраховуватимуть ціну на газ для населення з 1 квітня, пояснює начальник відділу реалізації природного газу публічного акціонерного товариства «Івано-Франківськгаз» Оксана Крамаренко.
Для індивідуального опалення ціна 3,6 гривні за 1 кубічний метр, яка використовується тільки в опалювальний період. Це з 1 жовтня по 30 квітня включно. Але таку ціну можна застосувати для споживачів, які спожили 200 кубічних метрів газу. Весь спожитий газ понад 200 кубічних метрів газу оплачується по ціні 7,188 гривень за 1 кубічний метр.
Порахувати нескладно. Якщо, приміром, у січні було використано 340 кубічних метрів блакитного палива, споживачу доведеться викласти із кишені 1726 гривень. За газ, спожитий у неопалювальний період з 1 травня до 30 вересня, населення платитиме по 7 гривень і майже 19 копійок за один кубічний метр. Якщо у вашому помешканні не встановлена система індивідуального опалення, спожитий газ оплачуватимете за єдиним тарифом 7 гривень і майже 19 копійок за один кубометр, незалежно від обсягів використаного блакитного палива. Таким чином можна стверджувати, що тарифи на газ для населення зросли у 3-7 разів.
З цих пір існували цінові категорії. Ціна була від гривні 10 до 3,60, чи найбільша цінова категорія.
Ми запитали жителів Івано-Франківська, чи готові вони отримати нові платіжки за спожитий природний газ.
Пенсія я получаю 1500, жінка 1200. Дошки є і все. Субсидія возьми за
На субсидію ви не розраховуєте?
Ні, не хватає, бо то мінімум відомо 1000 з чим-то, а там, ну, лишиться мізерні гроші. Ну, я не знаю, як то вижити. Неможливо вижити. Що там влада думає.
Звичайно, що прийдеться економити, тому що, ну, бо ціни суттєво збільшуються.
Пані Люба Скалуша давно працює в Іспанії. Про повернення з-за кордону навіть не думає, адже змушена матеріально підтримувати рідних в Україні.
І мушу допомагати, бо вони б не вижили за 1000 гривень пенсії. Це платити такі комунальні послуги і взагалі ціни тут європейські.
Жінка запевняє, що високі тарифи на комунальні послуги іспанців не лякають.
Це я за зарплату таку можна собі дозволити купити і їду, і меблі, і одяг, і сплачувати комунальні послуги. Це там люди живуть, і пенсіонери живуть.
Регіональна газова компанія «Івано-Франківськгаз» закликає споживачів природного газу вчасно передавати показники лічильника задля уникнення непорозумінь при розрахунках.